Всім привіт! Я зараз прямую на майстер-клас з макіяжу. Ми зараз знаходимося в студії краси Мері Кей, і сьогодні в нас буде майстер-клас по макіяжу. Це моя майстриня Ірина.
Добрий день! Сьогодні ми зробимо догляд за обличчям з Дар'єю. Зробимо масочку, покращення текстури шкіри і зробимо макіяж. На обличчя ми наносимо вугільну маску, очищуючу, яка почистить пори.
Так, йду змивати масочку.
Це у нас тонік зволожуючий.
Крем навколо очей.
Він зволожить шкіру навколо очей.
Серія Time Wise.
Далі наносимо тональний крем, через декілька хвилин він підлаштовується під тон шкіри.
Далі коректор навколо очей.
Зараз прозорою пудрою зафіксуємо тональний крем, розподіляємо пудру, фіксуємо базу під макіяж. Вона придає шкірі оксамиту. Фіксуємо коректор. Беремо колір троянда, розтушовуємо над віями.
Скошеним пензликом наношу контурінг, виділяю скули. Обираємо колір рум'ян.
Рум'яна ми наносимо між коректором і хайлайтером.
Все гарненько розтушовуємо. Обираємо помаду або блиск для губ. І ось мій повсякденний макіяж готов. Дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня. Побачимось у наступних відео. До побачення!